Середина липня і кінець липня. Багато хто каже, що це час, коли ми лише збираємо врожай і насолоджуємося ним та відпочинком влітку. Але ні. Сьогодні поговоримо про те, що можна посадити на так зване друге коло оберту врожайності. Всіх вітаю на каналі Мальва на городі. І сьогодні я покажу, що саме я висіюю на друге коло оберту. Якщо ви любите зелень і все, що стосується зелені, ви можете посадити на друге коло оберту. Це салати, це петрушка, це кріп, це можуть бути і шпінат, але майте на увазі, що такі рослинки, як шпінат або кінза, вони від спеки йдуть у стрілки. Тому, якщо вони вже у вас виросли і виросли ще до появи стрілок, вам потрібно їх зібрати, підрізати обов'язково. А я із зелені буду вирощувати кріп, бо він в мене просто так не росте, навіть коли він сам висіюється, він не проростає потім, як кажуть, як бур'ян. І тому я обов'язково десь з середини до кінця липня висію кріп, я його додаю до страв, у споживання, а також залишаю на отакі парасольки для того, щоб консервувати. Багато хто по другому колу саджає моркву. Я ще це не зробила, але ще думаю, садити чи не садити, бо я збираю ще врожай своєї моркви. Зазвичай моркву саджають після часнику. А в мене місця від грядки часнику вже зайнято, і що саме я туди висіяла з насіння, це огірки. Так, огірки по другому колу. Для того, щоб був врожай вже ближче до осені. І чому саме огірки? Тому що ми дуже полюбляємо їсти огірки, і по другому колу їх також можна садити. Минулого року я те саме робила, і в мене вийшло. Хочу зауважити, що до огірків я обираю обов'язково гібриди з позначкою еф один, і обов'язково це мають бути ранні, надранні, самі ранні, які тільки можуть бути. Огірки я висаджувала вже у відкритий ґрунт, і через спеку та через крота в мене не всі зійшли, і там, де вони не взійшли, я пересадила ще одну культуру, яку я також вирощую по другому колу, і це капуста цвітна. Так сталося, що мою цвітну капусту, яку я вирощувала з насіння взимку, поїли якась блоха, міль, і там були якісь гусінь незрозумілі, і вони мені дуже пошкодили саме цвітну капусту, тому я їх висіяла на друге коло врожайності.
Справа в тому, що я їх бризкала, і так як іншу капусту, але саме оця гусінь, бризкай, не бризкай, через три дні вона знову з'являється і їсть саме от ті місця, де качани. І тому я пересадила на друге коло саме цвітну капусту. Також на друге коло в мене ось вже росте, це молода рання капуста. Вирішила спробувати і, знаєте, я задоволена, бо ту мою ранню, яка була в мене, в мене поїла та сама гусінь. Це якась капустяна міль чи щось таке. Також я висадила, ну це на друге коло, але висадила я у червні. Це капуста така пізня, на квашення та на зберігання у льосі. Сподіваюся, що з цього вийде. Ну, поки бачу, що виходить. До речі, портулак я тут залишила для того, щоб він зберігав вологу. Також можна висадити на другий оберт, це капуста брокколі, і вона не боїться низьких температур, і тому восени ви також можете зібрати врожай. На цей рік в мене нерівномірно посаджена брокколі, деяка вже дає голівоньки, деяку вже ми використовуємо в їжу, а деяка ще ось така маленька, і тому я на другий оберт не садила на цей рік капусту, бо в мене вона ще буде дозрівати, саме брокколі. Але ось минулого року, після того, як я зібрала врожай брокколі, я посадила ще раз, якраз у липні, і до осені мала врожай цієї капусточки. Тому, якщо ви її полюбляєте, можна її висаджувати. До речі, щодо шкідників, хочу сказати, що вона стійка до шкідників і навіть білокрилка не дуже шкодить суцвіттям брокколі. Також я посадила насінням базилік, фіолетовий, зелений. І ось тут в мене є зелений, вже треба його пересаджувати. І також на другий оберт можна саджати стрючкову фасолю. Вона також дозріє до осені, але не забувайте її дуже гарно поливати. Загалом, коли ви в липні щось висаджуєте, ви маєте пам'ятати, що полив має бути інтенсивним і намагайтеся висаджувати у затінку або зробити затінок вже на тому місці, де ви висаджуєте свої рослинки. Якщо кабачки або цукіні ви посадили рано і ви вже давно збираєте врожай, то також можна посадити їх на другий оберт. Я посадила рано, але вони в мене не зійшли, бо був приморозок, і так вийшло, що і поїли насіння в мене шкідники, те, що не підмерзло, і я посадила вже в середині червня пророщені цукіні, і тому в мене тільки починається врожай, тільки починаю я його збирати.
А якщо у вас вже врожай добігає кінця або близько до того, то можете на друге коло посадити кабачки або цукіні. Я висаджую зазвичай цукіні, бо вони мені більше подобаються у замороженому вигляді, як вони потім себе поводять в яєчнях та інших стравах. А також мені вони більше подобаються в консервації. Таке відео від мене для вас на сьогодні. Сподіваюсь, воно було корисним. Експериментуйте, не бійтеся і потім пишіть, що у вас з цього вийде в коментарях під цим відео. Не забувайте вподобайку відео, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові, а також дивіться інші відео на моєму каналі. А я вам всім бажаю гарних врожаїв!